Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні розглянемо варіант перший картки п'ятої. Перше завдання – задача. З однієї яблуні зібрали двадцять один кілограм яблук, а з двох інших по двадцять чотири кілограми з кожної. Скільки кілограмів яблук зібрали з трьох яблунь? Давайте запишемо коротку умову до цієї задачі. З однієї яблуні зібрали двадцять один кілограм. З двох яблунь по двадцять чотири кілограми. Потрібно знайти, скільки кілограмів яблук зібрали з трьох яблунь. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку ми повинні знайти, скільки кілограмів яблук зібрали з двох яблунь, якщо з кожної збирали по двадцять чотири кілограми. З однієї зібрали двадцять чотири, з другої зібрали двадцять чотири, два рази по двадцять чотири. Додавання однакових доданків ми можемо замінити дією множення. Перша дія. двадцять чотири помножити на два дорівнює сорок вісім. Яким чином ми виконали множення? Два десятки помножити на два – це буде чотири десятки. чотири одиниці помножити на два – це буде вісім одиниць. сорок вісім кілограмів з двох яблунь. Знаючи, що з першої яблуні зібрали двадцять один кілограм, а з двох інших сорок вісім, ми можемо знайти, скільки кілограмів яблук зібрали з трьох яблунь. двадцять один додати сорок вісім дорівнює шістдесят дев'ять кілограмів. Поєднаємо дві дії у вираз. Для того, щоб правильно написати вираз, ми дивимося на останню дію. Остання дія у нас така. двадцять один, це число ми мали за умовою задачі, додати сорок вісім, це число ми знайшли першою дією. Вираз у нас буде мати такий вигляд. двадцять один додати добуток чисел двадцять чотири і два. Спочатку виконуємо дію множення. двадцять чотири помножити на два – це буде сорок вісім. двадцять один додати сорок вісім дорівнює шістдесят дев'ять. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на наше число, яке ми знайшли, і переписуємо все речення до кінця. В кінці ставимо крапочку. Слово «кілограмів» ми можемо записати скорочено. шістдесят дев'ять кілограмів яблук зібрали з трьох яблунь.
Друга задача. У мотку було п'ятдесят метрів тасьми. До обіду продали двадцять метрів і стільки ж після обіду. Скільки метрів тасьми залишилось? Запишемо коротку умову до цієї задачі. Головні слова для запису умови задачі – було, продали, залишилось. У мотку було п'ятдесят метрів тасьми. До обіду продали двадцять метрів і після обіду продали двадцять метрів. Але ми не знаємо, скільки всього метрів продали протягом дня. Потрібно знайти, скільки метрів тасьми залишилось. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки метрів тасьми продали. Перша дія. двадцять додати двадцять дорівнює сорок метрів продали. Знаючи, що в мотку було п'ятдесят метрів, продали сорок метрів, ми можемо знайти, скільки метрів залишилось. Друга дія. п'ятдесят відняти сорок дорівнює десять метрів. Поєднаємо дві дії у вираз. Для того, щоб правильно записати вираз, дивимось на другу дію. п'ятдесят, це число у нас було в умові задачі, відняти сорок. сорок ми знайшли першою дією. Вираз у нас буде мати такий вигляд. п'ятдесят відняти суму чисел двадцять і двадцять. Спочатку шукаємо обчислення в дужках. двадцять додати двадцять дорівнює сорок. п'ятдесят відняти сорок дорівнює десять. Відповідь. У запитанні до задачі слово «скільки» замінюємо на наше число, яке ми знайшли, і переписуємо все речення. В кінці ставимо крапочку. Запис метрів можемо скоротити. десять метрів тасьми залишилось. Третя задача. На двох полицях стояли книжки, порівну на кожній. Коли з однієї полиці взяли шість книжок, на ній ще залишилося три книжки. Скільки книжок було на двох полицях? Запишемо умову цієї задачі в таблицю. Проводимо горизонтальну лінію, через три клітиночки ще одну, через п'ять клітиночок ще одну. Ділимо нашу таблицю на три стовпчики. Називаємо стовпчики «було», «взяли», «залишилось». У нас було дві полиці.
На полицях було порівну книжок. Відомо, що з першої полиці взяли шість книжок. На ній залишилося ще три книжки. З другої полиці нічого не брали. Відомо, що книжок на обох полицях було порівну. Треба знайти, скільки книжок було всього на двох полицях. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знаючи, що з першої полиці взяли шість книжок і на ній залишилося три, ми можемо знайти, аж скільки ж книжок було спочатку на першій полиці. Перша дія – шість додати три дорівнює дев'ять книжок було на першій полиці. За умовою задачі нам відомо, що на другій полиці була така ж сама кількість книжок, тому що написано порівну. Друга дія. дев'ять помножити на два дорівнює вісімнадцять книжок. Ми по дев'ять книжок взяли два рази, тому що дві полиці. Поєднаємо у вираз нам дві дії. Для того, щоб правильно записати вираз, дивимось на другу дію. дев'ять, це число ми знайшли першою дією, помножити на два. Вираз у нас буде мати такий вигляд. Суму чисел шість і три збільшити у два рази. Дорівнює вісімнадцять. Відповідь. Слово «скільки» в запитанні задачі змінюємо на вісімнадцять і переписуємо всі слова, з яких складається запитання до задачі. вісімнадцять книжок було на двох полицях. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Перший доданок двадцять сім, другий доданок десять, сума тридцять сім. Зменшуване тридцять, від'ємник десять, різниця двадцять. Сума чисел шість і шість дорівнює дванадцять. Різниця чисел тридцять сім і сім дорівнює тридцять. Зменшуване двадцять, від'ємник п'ять, різниця п'ятнадцять. Перший доданок дванадцять, другий доданок тринадцять, сума двадцять п'ять. Сума чисел двадцять п'ять і два дорівнює двадцять сім. Різниця чисел п'ятнадцять і дев'ять дорівнює шість.
Виконати розв'язання до рівнянь. Перше рівняння. Х додати десять дорівнює тридцять. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми маємо рівняння на додавання. В нашому рівнянні невідомий перший доданок. Для того, щоб правильно виконати рівняння, потрібно пригадати правило, як знайти невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює. Сума у нас тридцять, відомий доданок десять, тридцять відняти десять. Х дорівнює тридцять відняти десять, це дорівнює двадцять. Підкреслюємо розв'язок нашого рівняння. Тепер робимо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо числове значення, яке ми знайшли. двадцять додати десять дорівнює тридцять. Зрівнюємо ліву і праву частину. тридцять дорівнює тридцять. п'ять додати х дорівнює десять. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. У нас невідомий другий доданок. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Сума у нас десять, відомий доданок п'ять. Х дорівнює десять відняти п'ять. Х дорівнює п'ять. Це розв'язок нашого рівняння. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. Робимо перевірку. п'ять додати п'ять дорівнює десять. Зрівнюємо ліву і праву частину. десять дорівнює десять. Х відняти дев'ять дорівнює п'ять. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. У нас рівняння на віднімання. В нашому рівнянні невідоме зменшуване. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до від'ємника додати різницю. Від'ємник у нас дев'ять, різниця п'ять. Х дорівнює дев'ять додати п'ять або п'ять додати дев'ять. Х дорівнює чотирнадцять. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. чотирнадцять відняти дев'ять дорівнює п'ять. Зрівнюємо ліву і праву частинки. п'ять дорівнює п'ять. сімдесят відняти х дорівнює п'ятдесят вісім. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
У нас рівняння на знаходження невідомого від'ємника. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Зменшуване у нас сімдесят, різниця п'ятдесят вісім. Х дорівнює сімдесят відняти п'ятдесят вісім. Х дорівнює дванадцять. Це розв'язок нашого рівняння. Замість х в перше рівняння підставляємо його числове значення і виконуємо перевірку. сімдесят відняти дванадцять дорівнює п'ятдесят вісім. Зрівнюємо ліву і праву частини рівняння. п'ятдесят вісім дорівнює п'ятдесят вісім. Вставити пропущені числа. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Пригадаємо одиниці вимірювання довжини. В одному сантиметрі десять міліметрів, в одному дециметрі десять сантиметрів, в одному дециметрі сто міліметрів, в одному метрі десять дециметрів, в одному метрі сто сантиметрів. шість метрів п'ять дециметрів. шість метрів – це шістдесят дециметрів, ще п'ять буде шістдесят п'ять дециметрів. п'ять дециметрів – шість сантиметрів. п'ять дециметрів – це п'ятдесят сантиметрів, та ще шість – це буде п'ятдесят шість сантиметрів. п'ятдесят два дециметри – це п'ять метрів і два сантиметри. двадцять сім сантиметрів – це два дециметри і сім сантиметрів. Накреслити ламану, що складається з двох ланок. Довжина першої ланки шість сантиметрів. Вона на три сантиметри коротша, ніж друга ланка. Знайти довжину ламаної. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Довжина першої ланки шість сантиметрів. Креслимо ланку довжиною шість сантиметрів. Вона, ця ланка, на три сантиметри коротша, ніж друга. Значить, друга ланка у нас буде на три сантиметри довша. Давайте знайдемо, скільки то буде її довжина. шість додати три дорівнює дев'ять сантиметрів. Креслимо другу ланку довжиною дев'ять сантиметрів. Тепер нам потрібно знайти довжину ламаної. Одна ланка шість сантиметрів, друга ланка дев'ять сантиметрів. Загальна довжина буде шість додати дев'ять – п'ятнадцять сантиметрів.
Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!